Доброго вечора, дорогі друзі! Чемпіонат світу в Катарі продовжується, і сьогодні другий матч групи Б, де збірна США зіграє проти збірної Вельсу. Перший матч я просто не хотів коментувати. Там був поєдинок Англія-Іран. Я думаю, за зрозумілих обставин цей поєдинок не вийшов на нашому каналі. А сьогодні, друзі, ми з вами у чудовому місті Аль-Раян на футбольному полі Ахмад Бін Алі. Будемо слухати національні гімни обох збірних, після чого я познайомлю вас зі стартовими складами. Ну що ж, стартовий склад американців. Перше місце на воротах сьогодні займає Мет Тернер. Четвірка захисників зліва направо. П'ятий Ентоні Робінсон, 15-й Арон Лонг, третій Вокер Циммерман, другий Сержиньо Дест. Трійка півзахисників, 11-й Бренден Аронсон, четвертий Тейлер Адамс, капітан збірної США, восьмий Вестон Маккенні. Ну і власне трійка нападників, 10-й Крістіан Пулішич, 9-й Хесус Феррейра, 21-й Тім Веа, головний тренер збірної США Грег Берхалтер. Ну а тепер стартовий склад валійців. На воротах під номером 12 буде стояти Денні Ворд. П'ятірка захисників зліва направо, третій Неко Вільямс, шостий Джо Родон, четвертий Бен Девіс, 15-й Ітан Ампаду, 14-й Конор Робертс. Центр поля 10-й Арон Ремзі, 7-й Джо Аллен. Ну і трійка нападників, 20-й Деніел Джеймс, 13-й Кіфер Мур, 11-й Гарет Бейл, капітан валійців. Головний тренер збірної Вельсу Роберт Пейдж. Ось так дуже швидко познайомив я вас зі стартовими складами, показують нам лідерів обох національних збірних. Ну що ж, рефері дає стартовий свисток, і саме збірна США в центрі поля розігрує м'яч. Бажаємо національним збірним сьогодні цим двом вдалої гри, а власне США та Вельсу. Ось, а вам, друзі, я бажаю, як завжди, тільки приємного перегляду. Ми розпочинаємо і будемо спостерігати за тим, хто ж сьогодні переможе. Ви про це можете написати мені в коментарях, як ви думаєте, хто переможе сьогодні в цьому матчі, а також ввечері, в реальному, друзі. Про все це пишіть в коментарях, все читаю, все лайкаю, намагаюсь відповідати кожному. З чого я хотів би розпочати? Мабуть, з того, чи зустрічалися раніше ці дві збірни. Розповісти вам і хочу сказати так, США та Вельс зустрічалися і грали вони у двох товариських поєдинках. Перший поєдинок відбувся у 2003 році. Тоді збірна США перемогла Уельс з рахунком 2-0.
А ось другий поєдинок відбувся у 2020 році. Також товариська зустріч, і тоді переможця збірні не виявили. Рахунок 0-0. Якщо говорити за те, як ці збірні потрапили до чемпіонату світу, до фінальної стадії, то всі ви прекрасно знаєте поєдинок збірної Вельсу проти збірної України і той прикрий забитий м'яч, який переписали, звісно ж, на Гарета Бейла, але забив його у свої ворота Андрій Ярмоленко. Матч плей-офф, який вирішував путівку. Хто ж поїде на чемпіонат світу в Катар, чи збірна України, чи збірна Вельсу? На жаль, доля нам не посміхнулася, і ми залишилися вдома. Однак сьогодні Вельс грає свій перший поєдинок на чемпіонаті світу. І зараз вони могли забити, і все ж таки забивають! Забиває Гарет Бейл! Першою спробою не скористався у нас 20-й номер Даніел Джеймс. Здається, саме він пробивав по воротам. Якщо я помиляюся, зараз будемо розбиратися. А ось далі на добиванні все ж таки Гарет Бейл, капітан валійців, справився. Так. Даніел Джеймс пробивав першим ударом, парирував його Мет Тернер. А ось далі не вийшло спарирувати удару Гарета Бейла. Прекрасно, лівою ногою Гарет Бейл відкриває рахунок у сьогоднішньому матчі. І, якщо чесно, дуже неочікувано. Все ж таки, я думаю, що збірна США повинна перемагати. Не знаю, як ви думаєте, напишіть знову ж таки мені про це, друзі, в коментарях. Ну, а я, мабуть, продовжу розповідати, як США вийшла до фінальної стадії ось чемпіонату світу в Катарі. У ніч на 31 березня 2022 року відбувся завершальний тур у зоні КОНКАКАФ північноамериканського турніру. За підсумками цих матчів визначилося ще два учасники мундіалю. Власне, це була збірна Мексики та збірна США. Незважаючи на те, власне, що американці програли Коста-Ріці з рахунком 0-2, вони посіли у групі третю сходинку, що дало їм змогу вийти на чемпіонат світу. Зараз був небезпечний момент коло воріт США. Знову ж таки, Гарет Бейл був у центрі уваги. І ви скажете, чому там арбітр не поставив пенальті? А я хочу вам сказати, що спочатку центральний захисник збірної США зіграв у м'яч, і сам Гарет Бейл вже малював то пенальті, тому в будь-якому разі на чемпіонаті світу присутня система ВАР. Якщо щось арбітри побачать, вони обов'язково про це повідомлять. І так, валійці в атаці. Джеймс. Мур. Мур, що зробить Мур? Непогана передача на Гарета Бейла, однак м'яч до нього не доходить. Продовжує ось пресингувати збірна Вельсу, збірну США. І поки що все йде на їхню користь. Вільямс.
Джеймс. Непогано на Мура. Мур по воротам пробиває і поперечка! Ось це так супермомент для валійців. Могли забивати вони у роздягальню ще один м'яч американцям, однак поперечка рятує збірну США. Ну що ж, перший тайм у нас завершено. Перший тайм на користь збірної Уельса. Гарет Бейл на 22-й хвилині забиває. І давайте ми подивимось на статистику. А статистика повністю за валійцями, і ви можете її бачити на ваших екранах. Ну що ж, розпочинаємо тайм номер 2. Повинно бути цікаво у другій половині цього матчу. Хочу вам сказати, що поки що ніяких замін я не бачу. Ні Роберт Пейдж, ні Грег Берхалтер замін не зробили. Тому збірні продовжують грати точно так, як і розпочинали. Помилка в обороні збірної США. Вкидання за бокової для валійців. Арон Ремзі. Дуже дивно, чому він вкидає, адже збірна Вельсу грає в 5 захисників і міг би вкинути хтось з флангових захисників. Однак бачимо втрату м'яча на половині поля збірної США. Пулішич. Можливо, зараз спробують американці забити. Аронсон з м'ячем. Аронсон, Пулішич. Пулішич непогано ліворуч. Робінсон. Аронсон, Пулішич знову непогано. Ферейра, удар по воротам і на місці Денні Ворд. Непоганий удар в ближній кут. Ось це вже мені більше подобається. Перша заміна від Роберта Пейджа. 13-й номер. Кіфер Мур йде з футбольного поля. Замість нього вийшов номер 8 Гаррі Вілсон. І так, перший кутовий для збірної США. Розіграли вони його. А Пулішич, що зробить Пулішич? Пулішич намагався пробити по воротам, і там була серія рикошетів, і знову ж таки удар головою. На ударній позиції, власне, опинився третій номер захисник збірної США Вокер Циммерман. І ми бачимо, як продовжує атакувати збірна США. Ферейра. Непогано на Аронсона, і той пробиває, забиває. Як там положення поза грою не було? А ні. Все ж таки було положення поза грою. Бренден Аронсон перебував в положенні поза грою. Давайте подивимось. Так, ось нам показують лінію. Але все ж таки перший гол збірної США ми побачили, хоч і з офсайдом. Ось перша заміна у нас і у збірної США, і також ще одна заміна від збірної Вельсу. Давайте будемо розбиратися. У збірної США пішов Тім Веа, замість нього з'явився Рейна. А от у валійців пішов Джо Аллен, а замість нього з'явився Джо Морел. Ось такі заміни. Надіюся, вони допоможуть збірним і ті будуть трішечки жвавіше грати.
Феррейра. Рейна. Рейна непогано на Феррейру. Феррейра далі на Аронсона. Аронсон пробиває. Ні, не пробиває. Адамс. Адамс, удар по воротам і сейф від Денні Ворда. Ще одна заміна у виконанні Роберта Пейджа. Замість 15-го номера Ітана Ампаду з'являється Кріс Мефам. 72-га хвилина зустрічі. Збірна США заробила для себе другий кутовий. Що ж, ми подивимося, як вони його розіграють. Розіграли все ж таки, не було подачі. Аронсон непогано котить. Феррейра. Буде удар по воротам чи не буде? Цимерман, Феррейра. Ну немає як пробити, вони що тільки не б'ють по воротам, то відлітає рикошетом, але не цього разу! Не цього разу! Забиває одинадцятка все ж таки. Бренден Аронсон все ж таки забив, друзі. Сьогодні був у нього один забитий м'яч, однак його відмінили через положення поза грою. А цього разу удар просто неймовірний, шикарний. І нічого не зміг зробити Денні Ворд, не зміг дотягнутися до цього м'яча. І на 75-й хвилині все ж таки збірна США забиває. Ну, все йшло до того, якось, не знаю, у другому таймі американці трішечки піддали газку, як то кажуть. І ось результат на табло. 1-1. Що ж, давайте будемо спостерігати, що нам запропонує збірна Вельсу. Крістіан Пулішич. Аронсон. Аронсон протягнув далі праворуч на Рейну. Рейна. До штрафного майданчика хотів повернути Аронсону м'яч, однак той до нього не дійшов. І зараз по лівому фланзі Вілсон біжить. Вілсон свіженький, який вийшов на заміну, і проти нього Циммерман. Просто подивіться, як фантастично в підкаті м'яч відбирає. Одна хвилинка залишається основного часу, плюс доданий арбітром. Чи встигне забити збірна США? Непогана передача на Феррейру. Ні, м'яч до нього не доходить, однак на підбиранні збірна США. Рейна. Рейна, мабуть, це буде остання атака американців. Аронсон, удар по воротам від Феррейри. І який же ж сейв Денні Ворд рятує збірну Вельсу. Ще одна заміна на цього разу це вже у нас збірна США. Адамс йде з футбольного поля. Замість нього з'явився Крістіан Ролдан. Ще одна небезпека коло воріт валійців. Подача до штрафного майданчика. Удар по воротам. Що там відбулося? Як м'яч не залітає в ворота, не розумію. Продовжує атакувати збірна США. Що буде? Там вже 7 хвилин практично переграли. Арбітр додав всього 2. Все, друзі, фінальний свисток. Не виявили. Не виявили збірні сьогодні переможця. З рахунком 1-1.
Команди йдуть відпочивати. Ось такий поєдинок сьогодні у нас відбувся. Друзі, надіюся, він вам сподобався. Якщо так, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступних схожих матчів. На сьогодні в мене все. Бувайте здоровенькі, тримаємось. Всього вам доброго.